Всім привіт, з вами Олесюня. Сьогодні я знімаю відео, так як я в селі, бо в нас продовжили карантин на тиждень. Я в селі зараз, і я буду сьогодні знайомитися з таким песиком. І, до речі, у нас, дивіться, дощ накапав, подивіться, який сніг, подивіться. Суперовий, офігенський, скажіть.
Офігенсько мокрий.
Так, отже, це наш пес. Його звати Рокі, баба. <coughs> Я буду сьогодні з ним знайомитися. Чекай, Аня, трошки. Відійди, мені якийсь такий буйний. Так, сидіти. Бачите? Бачите, бачите? Слухайте мене, слухайте мене. Давай покажу мене. Сидіти. Пес.
Може, снігову кулю сліпити йому дати? Може, любить
Ні, зараз ні, зараз ні. Мені щось трошки страшно. Аня, обережно, обережно, він зараз камеру. Аня, він зараз камеру. На ножку, на ножку. А, він мою ножку хоче з'їсти.
Хороший. Вау.
Ні, Аня, відійди, будь ласка. З камери, бо я не хочу ризикувати дуже. Ой, боже, боже, мені так страшно.
Сама свого пса боїшся?
Це не мій пес, це бабин. Ай!
Буйний, буйний, буйний.
Так, давай познайомимося з тобою.
Ай.
Я буду з тобою.
Тут вода така.
Ти летиш до нього.
Води тут багато. Ай, ай, мокро. Ай, ай, мокро, ай, ай, мокро.
Песик, песик, сидіти. Сидіти, молодець. Голос, голос. Гав, давай, гав, гав. Він щось не хоче. Сидіти.
Зараз я скажу йому голос. Я вмію собакам казати.
Лежати, лежати. Він, коротше.
Голос! Ні, не вмію. Я більше з котами справляюсь.
Отже, Всім па-па, з вами була Олеся. І, до речі, я вам хочу сказати, що цього тижня мені, так як нема що робити, в мене відео будуть виходити кожен день. Я постараюсь їх закидати в YouTube кожен день. І з вами була я, Олеся. Ставте свої вподобайчики. Адже вам не важко, а мені приємно. І я вас всіх люблю. А я йду далі знайомитися з песиком.